Привіт, мої улюблені підписники! Певно, ви помітили те, що на моєму каналі є чимало відосів про Майнкрафт, та і тим більш Майнкрафт — це перше, що я почав знімати на цьому каналі. Тож можна здогадатись, що це одна з моїх найулюбленіших ігор, незважаючи на будь-які її зміни. Але знаєте, іноді я пригадую її старі версії. Їх простий, але не менш теплий та навіть таємничий вайб. Пригадую те, як вперше зрубав дерево, як вперше зробив верстак та влюбляв, як зробити інструменти, а потім вперше збудував свій витвір архітектурного мистецтва – земляну хату. Як вперше спустився в шахту та зламав свій перший камінь. Це був дуже незвичайний досвід, отриманий ще дуже давно, але який пригадується так, ніби це було ще вчора. І цей досвід та спогади розуміють не тільки я один, адже існує безліч відео про старі версії та їх шарм, а особливо багато відосів зі слайд-шоу із старих скріншотів під супровід музики C418. І ні, сьогодні я не буду говорити про те, як раніше все було добре та яка зелена трава була, цього вже і так ви всі напевно наслухались. Сьогодні я хочу поговорити про те, чому саме люди відчувають цей вайб від старих версій, що ці старі версії вирізняє і чому досі про них можна пам'ятати, а також, чи можна знайти шкібіді туалета на Альфі. Погнали! Почнемо з найпростішого та найпомітнішого, а саме текстур. Бачачи скріншоти зі старих версій, а також скріншоти з текстурпаками, що відсилають до них, одразу кидається в очі яркість рослинності. Так, це торкається скоріше альфи, бо в беті трава була вже трохи темніша, але все ж вона сильно відрізнялась. І чесно, мені така рослинність не дуже подобається, адже ця яркість скоріше ріже очі, особливо тим, хто раніше і старі текстури не бачив. Хоча так можна сказати і не тільки про траву, а й, наприклад, про воду, а текстура каміння таки взагалі була об'єктивно жахливою. Ледь не все в старих версіях виглядало іншим, і серед них, напевно, тільки самі текстури дерев, мобів, деяких руд та їжі залишились тими ж самими, що і зараз. Но все інше з часом помінялось на нове, і деякі текстури стали набагато краще, а деякі, ну, так скажемо, мені особисто не дуже подобаються. Наприклад, ті ж залізну і мідну руду я на початку плутав, бо, наприклад, в темноті вони виглядали приблизно однаково. Тільки вже з часом я трохи звик і тепер міг хоча б їх відрізняти. І все ж графон зараз помітно підтягнувся. Але, критикуючи деякі старі текстурки, я не мав на увазі, що вони були прям зовсім поганими. Ні, я і сам деякий час ганяв на нових версіях з текстурпаком, де у мене все виглядало приблизно як на альфі, і все ж гра виглядає з ними не так погано, а трохи навіть незвичайно і прикольно, якщо звикнути. Типу, текстури були тоді дуже прості, і було видно, що вони були намальовані однією людиною, а не вже цілою компанією, як, наприклад, зараз.
В цьому і був їх особливий вайб, який тоді так тягнув гравців до себе, та й що сказати, притягує до себе до сих пір лудів і не тільки. Як не дивно, геймплей тоді теж відрізнявся від того, що ми маємо зараз. Десь він був простіший, а десь складніший. Наприклад, на Альфі спочатку не було полоски їжі, а сама їжа поповнювала тільки здоров'я. Але їжа не стакалась, тож багато її носити було не можна, інакше ще можна інвентар забити. Найтоповішою бронею була не незеритова, а діамантова, а елітрів тоді взагалі не було, тож найшвидшим шляхом усіляких подорожей були або човен і кінь, або вагонетка, однак для другого треба ще побудувати залізну дорогу. Блоків було менше, крафтів було менше, не було шаблонів, коротше, не було багато чого. І от ніби в старих версіях було набагато менше фіч, але від цього вони не були гірші за нові, бо все ще були цікаві, а в деяких моментах навіть були цікавіші, ніж зараз. Чисто моя суб'єктивна думка, але мені цікавіше досліджувати навіть в нових версіях світ на човні, чи взагалі пішки навіть без коня. Так, саме досліджувати, бо їбашити 10 тисяч блоків заради якоїсь ферми говна я не дуже хочу. Та й меншість блоків я також не вважаю мінусом. Не зрозумійте мене неправильно, це прикольно, коли серед будівництва є велика варіація блоків, але з цим пропадає та сама простота, про яку я казав вище. Щоб зрозуміти, що я саме маю на увазі, подивіться на оці два зображення. Що ви відчуваєте, коли ви дивитеся на першу будівлю? Особисто в мене це викликає спогади про мої старі будівлі та в цілому відчуття ностальгії та відчуття, ніби я вдома. Ніби тут дуже зручно і при цьому не сказати, що будівля виглядає якось неприємно через меншу кількість деталів. А тепер, що ви відчуваєте, коли ви дивитеся на другу будівлю? Так, деталів тут більше, над цим точно людина пітніла набагато більше і виглядає красиво, але для мене це сприймається більше як красива пам'ятка, ніж домівка. Єдиний, напевно, мінус геймплею старих версій, так це пекло, бо воно було сильно урізаним і там був тільки один біом. Та й при цьому цей один біом і називався пеклом. Тож, якщо туди і треба було заходити, то заради світлокаменю або кварцу і золота, але це теж під питанням. Ну, або ж заради фортець. Добре, що зараз пекло вже більше пропрацювало, і тепер тут можна поторгувати з усілякими піздохряками. Та й плюсом у цілому навіть усіляких івентів було менше, як і данжів. А зараз ось тобі Варден, рейди розбійників, підводні данжі, ось ще новий данж зі своїми босами.
Задля цього відосу я навіть пограв у альфа-версію, хоча і фанатську, бо, по-перше, у мене не було ліцензійного лаунчеру, щоб запустити реальну альфу, а по-друге, ці версії не підтримуються AMD Ryzen, тож я скачав з GitHub якусь браузерну версію і почав грати, заодно записуючи футаж. І, до речі, це ще один мінус, який би я хотів виокремити. Старі версії банально баговані або тупо можуть не запуститися із-за якихось не таких відеокарт. І все ж старі версії не менш цікаві, ніж нові, і також можуть принести якісь емоції. Тепер ми нарешті переходимо к звуковому складу гри, як одному із основних компонентів Майнкрафту. Як на мене, саме з цим компонентом можна повністю насолодитись грою, і саме він надає грі такого шарму, і особливо він надавав старим версіям. Так, звісно, всі ті саундтреки і звуки збереглися до теперішнього часу, але все ж з'явились вони давно і саме у старих версіях. Я в основному кажу за ті звуки, що ми чуємо на початку геймплею. Ходьба, вирубування дерева, копання землі, копання камню, крафт, досвід і багато ще чого. Коли ми все це чуємо, то одразу розуміємо, що походять вони із Майнкрафту. Вони стали мені, та й, певно, не тільки мені, такими ж рідними, як і старі текстурки або ж старі домівки. Тепер же переходимо до найсолодшого, а саме музики, і розпочну я з платівок. Більшість композицій має спокійний настрій, але все ж навіть так за настроєм вони відрізняються. Є ті, що за своїм вайбом можуть нагадувати естетику Фрутігера Аеро. Є бодра музика, під яку можна будувати чи робити ще якісь справи, як, наприклад, бокс або кет. І також є платівка, під яку можна просто посидіти та відпочити. Навіть довбаний джаз є. Коротше, серед платівок тоді був і так нормальний такий вибір, хоча можна вважати, що дуже велику більшість із них було додано тільки у 2011 році. Але що щодо самого саундтреку? І ось тут вже тримайте мене семеро. Адже майже кожен із них і Альфі був по-своєму красивим і меланхолічним. Яку б музику я не слухав, мене переслідували одні й ті ж самі почуття спокою і якоїсь внутрішньої радості дитини всередині, та й ззовні мене, бо дорослим мене теж не назвати.
Крім цього, є ще одна особливість саундтреків. Вони повертають мене у раннє дитинство, коли все було добре. Цим я обожнюю саундтрек Майна. Він дає мені гарні спогади та, крім цього, дає мені якусь надію на те, що колись у мене будуть рівно такі ж рідні та гарні спогади про моє теперішнє життя. Тільки що я поговорив про всі елементи, які вирізняють старі версії від нових, а також що робить їх такими особливими. Але є іще дещо, про що я не згадав раніше, бо хотів виокремити це. Мова йде про страшну частину гри. Ні, я не буду казати, мов старі версії були страшними і взагалі вони прокляті. Хоча, хто знає, наганяти якусь тривогу чи мурашки по шкірі вони теж можуть, наприклад, тими ж печерними звуками чи платівкою 13 або 11 та їх таємницями. Але це лише можна назвати приколами від C418 та Ночі, щоб люди почали гадати, що це таке і для чого це. Плюсом, таку херню вони могли ще зробити і за дуже популярної кріпіпасти про Херобріна. Так, звісно, я ж не міг обійтися без цього чувака у відосі про Альфу, бо кріпіпаста ця реально на той момент була годною, і в неї дійсно було дуже легко повірити. Уявіть собі, що ви живете у 2010-му та граєте у якусь нову виживалку, де мультиплеєр ще був не таким популярним, і, вважаю, була тільки одна моделька Стіва, і промальовка була невисокою. А тут в сінглплеєрі зустрічаєте якогось хера з оригінальним скіном, але білими очима, а ви взагалі не їбете, хто це такий і що він тут забув. Так ще потім і деякі стрімери підливали масло у вогонь, роблячи усілякі фейкові скріни з Херобріном або взагалі цілі відоси. Навіть я свого часу вірив у Херобріна і намагався його знайти, хоча я взагалі на той час багато в що вірив, особливо в кохання. Коротше, вся ця суєта з Білооким привернула дуже багато людей до Майну на той час, і тому досі у деяких людей старі версії можуть асоціюватися із ним, або ж далекими землями, що теж у собі мало якусь містику. І так, ось тепер, коли я вже ніби розповів про всі компоненти, прийшла пора мені зробити висновки та відповісти вже коротше та точніше на питання, чим же так привертають до себе старі версії. Вони привертають до себе своєю простотою, буквально у всьому, від одночасно жахливого та по-своєму приємного графону до простої, але такої гарної музики. На що не подивись, ти бачиш труд одного бородатого шведа, який просто хотів створити свою гру з душою. У старих версіях все було простіше, так само простіше, як було в нашому дитинстві, коли ми грали у ці версії самі чи з друзями по хамачі. Ось чому існують і слайд-шоу. Ось чому люди іноді фанатіють від старих версій і знімають про це великі відоси.
Бо їх дитинство залишилось там, і вони хочуть цим поділитися з іншими. Хочуть знову поринутись, але не у старі версії, а у старі часи. Ну і ще одне питання, чи можна зустріти шкібіді туалета? Звісно, не можна, пацани, ну серйозно, ну це ж абсурд. А!